Ми подякували усім, хто був дотичний, хто був поруч з нами упродовж чотирьох місяців. Вручили нагороди, вручили сертифікати на спортивне обладнання для шкіл, які стали переможцями на обласному етапі.
Мені дуже подобається на цьому заході, тому що тут дуже крута атмосфера. Ми ще раз побачились з дівчатками, тому що зараз канікули і ми рідко бачимося. Тут можна поїсти багато чого смачненького, полежати на пуфиках, ну або поспілкуватись.
Цього року ми на другому місці. Ми завоювали золото, срібло і бронзу. Ми гордимося своїми дітьми. Пліч-опліч – це, напевно, найкращий проект минулих двох років мого життя. Тому що стільки позитивних емоцій я давним-давно не отримував.
Ми вірили, що ми переможемо, тому що ми були дру- дуже дружні, ми дуже гарно працювали в команді і, і дружили один з одним.
Наша основна ціль була, щоб перемогти у Львові і поїхати в Київ на змагання, тому що багато хлопців не було в Києві перший раз, я також перший раз був в Києві. Хотіли побачити столицю України.
Гуляли по Майдані Незалежності, бачили Софійський собор, Золоті ворота. І взагалом ця поїздка буде незабутня.
Ми і всі інші учні об'єдналися разом. Ми, бо всі зі всіх різних областей, ми об'єдналися всі як, ну, як одне ціле. Можна рахувати, ми всі познайомились, пообмінювалися телефонами, разом поговорили.
Дякую президенту України за цей проект. І він дуже гарно сказав, ми вільні люди вільної країни. Хай діти це розуміють і відчувають.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.